Доброго дня! Хочу вам показати, яка в нас повітряна бульбашка. Ось такі вже починають сходи йти. Стан на двадцять четверте березня. Тут, що ми тут робили? Хочу вам сказати, восени посадили, закрили стомпом. То є то, то, що ми робили восени. Навесні ми тут е, тільки поки що ще раз кидали салітру. Сьогодні ми другий раз кинули, нас зараз дощик передають. Вирішили кинути, в нормі давали кілограм на сотку. Е, ще в планах воно трошки піде догори, зрихлим землю і закриємо стомпом. Планую, точно закриємо стомпом, і в планах ми ще хочемо тут кинути каплю на нього. Ще десь на днях мають, мають нам десь домовитися за куби, єврокуби по, по тисячу літрів. Хочемо кинути один сюди, один ні, під, і один на червоний буряк хочемо кинути ще. Та й такі от, що ми запланували. Зараз буде дощик, та й ми вирішили кинути. Ось така вона є. Ось така у нас такий стан. Земля у нас дуже все висипає, дивіться як. Земля того року розробляється ідеально. Так що камера не передає, на рядочки вже ся показуються рядочки. І отакі то у нас то справи.